Про підлогу і про дах ми вам вже розповіли. І якщо ви йдете з нами в ногу, то ми можемо перейти до внутрішніх робіт. А якщо ж ні, то нам доведеться зробити фундамент, якщо ми починаємо будівництво. І для цього вам допоможе цемент. Найкраще брати саме п'ятисотий. Але якщо ж ви йдете швидко і в ногу з нашою рекламою, хоча ви дуже швидкі, якщо це насправді так, то ми можемо перейти до внутрішніх робіт, а саме до стін. І хочеться, щоб вони були ідеально рівненькі. Навіть якщо ви плануєте клеїти туди шпалери, бажано, щоб вони були справді рівні. І тут в цьому вам допоможуть наші сипучки. Якщо ви не знаєте, яка конкретно вам потрібна, не хвилюйтесь. Наші консультанти обов'язково вам допоможуть, розкажуть, скажуть, скільки її є на складі, скільки вона коштує і скільки вам її взагалі потрібно, якщо ви не знаєте, що до чого і як. Ну, а якщо ви не хочете приходити до нас в магазин, ви можете зателефонувати нашим консультантам, номери телефонів, які ми завжди залишаємо в пості під, точніше, над публікацією.